Логарифмом числа а за основою b, де а більше нуля, b більше нуля і b не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число b, щоб отримати а. Записують це таким чином. Логарифм за основою b від а дорівнює n, то це означає, що b в степені n дорівнює а. І от ці обмеження потрібно обов'язково пам'ятати. Якщо основою логарифма є число десять, то такий логарифм називають десятковим логарифмом. І можна це записати, що логарифм за основою десять, наприклад, від а, це ось таким чином записують. Якщо основою логарифма є число е, це ірраціональне число, наближене значення якого дві цілих сім десятих, то ми можемо далі записати, що логарифм за основою е від а називається логарифмом натуральним і записують ось таким чином. Основна логарифмічна тотожність записана. Знову ж таки, ті ж самі обмеження, а більше нуля, b більше нуля і b не дорівнює, і а не дорівнює одиниці в даному випадку. Тобто ми можемо в даному випадку записати це таким чином. Наприклад, якщо я маю п'ять в степені логарифм за тією самою основою п'ять від трьох, то це буде просто дорівнювати трьом. Ну і це можна використати, коли нам потрібно записати будь-яке число через інше, іншу основу. Ну, наприклад, от мені треба число сім, а записати його як п'ять. То я провожу через основну логарифмічну тотожність і записую це ось таким чином. Це потрібно для розв'язання певних видів завдань. Далі, логарифм за основи а від одиниці – це нуль. Якщо основа і підлогарифмічна функція однакові а і а, то це одиниця. І далі наступні властивості також потрібно знати. Тому, наприклад, якщо я маю логарифм за основою три від п'ятнадцяти, то я можу записати це таким чином. п'ятнадцять – це три помножити на п'ять. Тому це буде логарифм за основою три від трьох плюс логарифм за основою три від п'яти.
Але так як логарифм за основою три від трьох – це одиниця, то в кінці кінців ми будемо мати одиниця плюс логарифм за основою три від п'яти. І аналогічним чином можна поступати, коли ми шукаємо логарифм від частки. Далі, якщо ми маємо показник в підлогарифмічному виразі, то ми цей показник можемо винести наперед. А якщо показник в основі, то виноситься обернене до даного показника числа. Число. Наприклад, якщо я шукаю логарифм за основою два від шістнадцяти, це можна записати таким чином. чотири виносимо наперед, а далі логарифм за основою два від шістнадцяти, а цей логарифм, як ми знаємо, це чотири, тому буде чотири помножити на чотири, а отже шістнадцять. А якщо я, наприклад, шукаю логарифм за основою двадцять сім від дев'яти, то я знаю, що і двадцять сім, і дев'ять – це основа три числа мають. Тому двадцять сім запишемо як три в третьому, дев'ять – три в другому. І так як у нас є показник в основі, то це буде дріб, і цей показник піде сюди, вниз в знаменник, а двійка піде в чисельник. В результаті буде дві треті. Ну і далі певні властивості пов'язані з тим, коли ми міняємо місцеположення оцих двох чисел, в результаті виростає оберненим. А відповідно добуток ось такий, звичайно, буде дорівнювати одиниці. Ну і останнє – це формула, за якою можна привести до будь-якої іншої основи, записати логарифм. Наприклад, якщо в мене є логарифм за основою два від трьох, а я хочу перейти до десяткових логарифмів, то це я запишу так. І тут, і тут пишемо логарифм десятковий, трійка йде в чисельник сюди, а два в знаменник. І буде запис ось таким чином.